Земля важка, земля важка, на ній багато зброї, земля легка, земля легка, у ній лежать герої.
Люляй, люляй, воїн України, свою долю загубив, щоб жила дитина. Заквітує знову мир у цілісінькому світі, а ти спи в обіймах Божих у райському цвіті. Спи.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
А Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.